В ніч з понеділка на вівторок група молодиків випробувала силу досить незвичним способом. Спочатку розтрощили зупинку шкірзавод, потім прийнялися за щит поблизу ПТУ номер 12. Невідомо, що було б далі, якби не прибули працівники міліції. За словами очевидців, ще один металевий щит ПТУ-12 юнаки скрутили в баранячий ріг до невпізнаності. Люди, що на той час відпочивали у ресторані «Шарм», спробували втихомирити юних войовників. Свідки зателефонували правоохоронцям.
В ніч з 4 червня на 5 приблизно о 24 годині біля професійно-технічного училища номер 12, яке розташовано по вулиці Леніна, були затримані група молодих людей віком від 16 до 19 років, які знаходились в сильному алкогольному сп'янінні. Чотири чоловіки були затримані працівниками міліції та громадянами, які відпочивали в кафе «Шарм». Були затримані, доставлені до Бердичівського МРВС, потім передані батькам. Ну, вказані будуть особи притягнуті до відповідальності.
Наразі ведеться перевірка щодо причетності молодих людей до даного випадку. Збитки за вчинене доведеться відшкодовувати їм або батькам.